Привіт! Давайте почнемо з двох фактів про мене. Перший. Я обслуговуючий персонал двох котів. Так, саме обслуговуючий персонал, я не омовився, бо будь-хто, у кого були коти, ніколи в житті не назве себе їх власником. Тому весь мій дім вкрито шерстю, таким рівномірним тонким шаром. Навіть моя ранкова кава десь на десять-п'ятнадцять відсотків складається з шерсті. Всі, у кого довгошерсті коти, зрозуміють, про що я. Факт другий. Я лінивий. І це стосується буквально всього, але особливо це стосується прибирання. Я, скажімо так, дуже не фанат цієї справи. По-перше, через те, що це потребує мого часу та зусиль. По-друге, через те, що я ніколи в житті з пилососом не буду виглядати настільки ж шикарно та настільки ж щасливим, як Фредді Мерк'юрі. Тому єдиний можливий варіант для мене – це робот-пилосос. І чому б йому не бути, мабуть, найкрутішим з існуючих. Це Jet Bot Combo ai від Samsung. І, на мій погляд, це буквально найбільш прокачаний пилосос з існуючих. Бо в ньому є штучний інтелект, три ді-сенсор та лідар та новітнє очищення насадок для вологого прибирання парою, ще й з можливістю догляду за вашими домашніми улюбленцями. Але давайте про все по черзі. Звісно ж, це партнерське відео від Samsung, проте всі озвучені в цьому відео тези на сто відсотків співпадають з думкою редакції. Перш за все, дизайн. Станція автоматичної очистки та зарядки органічно впишеться в будь-який інтер'єр. Ну, окрім хіба що тих інтер'єрів, де килими на стінах. Якщо серйозно, зовнішність сучасна, хай-текова, мінімалістична. За форм-фактором все класично. Це зарядно-очисна станція плюс круглий пилосос. За принципом роботи, на перший погляд, теж все класично, але тільки на перший погляд. До речі, у робота є чотири режими прибирання. Тільки сухе, тільки вологе, комбіноване, тобто сухе плюс вологе одночасно, та по черзі сухе, а потім вологе. Так ось, воно собі прибирає, а якщо закінчилась вода чи місце в контейнері для пилу, чи то просто прибирання закінчене, пилосос повертається на базу. Справжня магія починається далі. Насадки для вологого прибирання на станції спочатку миються, потім дезінфікуються парою, а потім сушаться, що робить не тільки прибирання, але й догляд за пиліком гігієнічним. Ви знаєте оцей бридкий запах мокрої ганчірки? От якщо знаєте, то забувайте. Бо неприємний запах – це мікроби та бактерії, а які можуть бути мікроби та бактерії після обробки парою? Ніяких. Тобто, коли насадка для вологого прибирання чиста, вона реально чиста. І сказати, що вона стерильно чиста, буде не те, що гіперболою. Їдемо далі. Є ще один момент. Я дуже багато працюю, отже, у мене вдома робоче бардачелло. Тобто всюди валяються якісь дроти, зарядки, кабелі, і я цим не пишаюсь зовсім, я розумію, що це неправильно, але вже як є. А роботів-пилососів це зазвичай не хвилює.
Вони в тому безладі або застрягають, або просто тягають ці дроти за собою, або їх всмоктують і починають волати «Алярм, алярм!». Цей не такий. Розпізнавання об'єктів завдяки штучному інтелекту працює і працює ефективно. Тобто якісь об'єкти пилосос ігнорує і просто об'їжджає. Серед таких об'єктів, до речі, і люди, отже він ніколи не вріжеться раптом вам в ногу і ніде не застряне, не завершивши прибирання. А ще Jet Bot Combo A I вміє розпізнавати не тільки тип поверхні та автоматично підлаштовувати потужність для максимально якісного прибирання, а й навіть глибину килима, щоб його не намочити. До речі, про потужність. Максимальна потужність всмоктування становить шість кілопаскалів, а це немало. А мікрофіброві накладки для вологого прибирання роблять до ста сімдесяти обертів на хвилину. Тобто навіть без усіх розумних фішок це вже крутезний пилосос виключно по фізичних параметрах. А серед цих розумних фішок, на додачу до того, про що я вже сказав, віртуальні стіни, три де-мепінг вашого помешкання чи офісу, ефективна робота навіть в найтемніших місцях завдяки лідару, зони, які можна заборонити мити чи взагалі ігнорувати при прибиранні. Ну і звісно ж, це зручне керування через застосунок SmartThings. І це моя, мабуть, найулюбленіша фіча актуальних пристроїв Samsung. Нагадаю, для того, щоб застосунок SmartThings працював, вам не обов'язково потрібен якийсь планшет чи смартфон від Samsung. Він працює на будь-яких актуальних пристроях. І мені навіть з улюбленого крісла можна не вставати, мені просто треба тицнути кнопочку на смартфоні і все.
Jet Bot Combo A I помчався робити в домі чисто.
Або навіть не тицнув, а просто налаштував графік прибирання і забув. Пилосос все зробить за вас самостійно, згідно з заданим алгоритмом роботи. І вам не треба більше для цього щось робити. Єдине, про що варто пам'ятати, що інколи треба все ж таки доливати чисту воду, виливати брудну та чистити контейнер від пилу. Про що вам робот, звісно ж, вчасно нагадає додатково.
Третій плюс – це сценарій. Jet Bot Combo A I можна налаштувати, щоб прибирання починалось, коли ви, наприклад, виходите з дому.
Щоб ви його взагалі не чули і не бачили. Ще одна фіча SmartThings – пилосос може передавати картинку в реальному часі з наскрізним шифруванням, щоб ви бачили, що робить ваш домашній улюбленець. Якщо, наприклад, собака почне гавкати, то пилосос це задетектить та вас сповістить. Добре, що в мене коти. І вони тихі. Ну як тихі? Ну інколи. До речі, я згадав наскрізне шифрування не просто так. Все це має сертифікат безпеки ай о ті рівня Діамант. Тобто всі ваші дані надійно захищені і жоден неавторизований користувач не отримає до них доступу. Ну і нарешті до цінника. На момент зйомки цього відео Jet Bot Combo коштує приблизно шістдесят тисяч гривень. Враховуючи, що це комбінований, а головне автономний пристрій, який і пилососить, і якісно робить вологе прибирання, він позбавляє вас головного болю з пранням та сушінням тієї ганчірки майже після кожного прибирання, бо є насадка, якої ви можете взагалі ніколи більше в житті не торкатись, бо робот все зробить за вас. А в сучасних, скажімо так, швидких реаліях, коли часу немає ні в кого, ані на що, Позбутися такої неприємної, проте необхідної рутини – це важливо. Ну і головне, як я вже казав, на мою думку, це найпрокаченіший робот-пилосос на ринку. Тобто дуже мало ймовірно, що найближчим часом з'явиться щось прям революційне. Тому це покупка на роки. Що мене хвилювало, так це те, що мої коти будуть його лякатись. І так і було десь перші днів п'ять. Потім вони стали ним цікавитись, і вже приблизно наприкінці другого тижня вони його ігнорували, спокійно дрімаючи на дивані. Мої коти задоволені, отже і я теж. Тому на цьому у мене все. Дякую Samsung за пристрій, а вам за перегляди. Не забувайте задонатити на Зе Ес У за посиланням під цим відео та підписатись на канал. Побачимось!